Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас п'яте листопада, субота. Відео сьогодні буде не класичним. Знайшла в інтернеті притчу, яка мені дуже сподобалася, і я вирішила поділитися з вами. Пишіть в коментарях, чи сподобалася вам. Одного разу успішний бізнесмен, перебуваючи проїздом в одному місті, вирішив відвідати відомого мудреця, про якого розповідали легенди. Він пішов за названою жителями адресою і прийшов до старої халупи на околиці. В оселі не було нічого, крім подавленого ліжка і заваленого книгами столу, за яким сидів старий, занурений в читання. Гість звернувся до нього з питанням. Де живе старець? Напевно, це ви мене шукаєте, пояснив йому старий. Що вас так здивувало? Я не розумію. Ви великий мудрець, у вас багато учнів, ваше ім'я відоме по всій країні, ви повинні жити в палаці. А де живете ви? Запитав старий. Я живу в особняку, в великому багатому домі, але в вашому місті я проїздом. І де ви зупинилися в нашому містечку, поцікавився старий. У маленькому номері готелю, повідомив бізнесмен. А що б ви відповіли, якби хто-небудь відвідав вас в цьому маленькому номері і задав питання, чому, чому ви, заможна людина, живете в такій маленькій скромній кімнаті, запитав старець. Я б йому відповів, що я тут проїздом і ненадовго. Тут є все, що мені потрібно. Приїжджайте в мій справжній будинок, і ви побачите, що він зовсім інший, сказав бізнесмен. Те ж саме справедливо і для мого пристанища, сказав старець і продовжив. Я в цьому світі теж тільки проїздом. Приходьте в моє духовне житло, і ви побачите, в якому палаці я живу. А зараз я хочу побажати вам, мої друзі, нехай кожен день приносить тільки радість, невтомленість мріяти і вірити в найкраще, натхнення, радості та гарного настрою. Всього вам самого кращого. І якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайки та пишіть коментарі. Буду дуже вдячна.